Тут можна у жмурки грати. <laughs>
Саш, чим відрізнявся радгосп від колгоспу?
Фінансування з держави йшло.
А колгосп сам на себе?
Корчі, да, вон корчі садів жили.
Да, на купи понагортали.
Сади викорчували, так?
Та, і ці вже корінці.
Там вже було в радгоспі, там так як на роботі, десь восьмичасовий робочий день. Це все.
Ну, якщо державне підприємство.
Тут все без перерву, все сади були.
О,
Да? Що ж ти зробиш?
Комунар, все повністю.
Приїхали до їхнього сина, у них син також займається ще томатами, тобто теплицями і різним сільським господарством. Зараз покажу його господарство. Ось такі тут теплиці. Стільки томати, метрів 3 десь. Не знаю. Капець просто. Воно, дивіться, які ряди. Туди все пішло. Ну, тут він вибрав томати і поїхав якраз на базар на Хмельницький продавати. Дивіться, які ряди здоровенні. І це не всі теплиці, це ще тільки частина, тільки зайшла. Це в сусідньому селі. Це я господарство показувала до родичів, куди ми приїхали. Ми в них там ночуємо пару ночей. Ось, а це приїхали в сусіднє село до їхнього сина ще. Це інший господар, так сказати, щоб зрозуміло було. Так, тут у нього... Мама, як називається ця ягода?
Голубіка.
Голубіка. Як по
Або українською, як це ж вона польською, як?
польською боровка.
Боровка.
А як же ж це вона? Не можу згадати, як голубіка українською мовою. Така ще назва цікава. Ну, коротше, отут.
Навірно, цей женьшень.
Я не знаю. Так, ну така тут теплиці такі. Я не знаю, зараз одним рядом пройдемося. Тут полив зроблений. А, там уже все, там забор. Зараз тако візьму, одним рядом пройдуся. Да, йди, йди, я зараз прийду. Дивіться, які ряди. А висота, ну, не знаю, теплиця метрів 3. І томати майже доверху, дивіться.
Це з його господарства в мене в городі також є трохи томатів. Я розповідала, що родичі привезли. І так само від цих людей, в яких ми зупинилися. Ну, це одна сім'я, ну, одні родичі, просто він живе собі в одному селі, а вони поруч 5 кілометрів. Там, де ми зупинилися. Ну, на ніч чи як там, на 3 ночі ми приїхали. Ось дивіться, так, теплиця, потім туди ще воно йде. Ну, якби це тут пройти, подивитися, що тут. Тут що це в нього? Тут я не знаю. Це якась теплиця, яка вже не цей. Видно, що в цьому році не запускалася. О, там ще озерце якесь є. Ого. Я тут була також. Ой, дуже давно. Я тут. Я не пам'ятаю, коли ми були останній раз 13 років тут у родичів назад і в село наше їздили, звідки моя бабця, то сюди ми й не заїжджали. Я в цього, його звати Ігор, господаря давно не було. То я і не пам'ятаю, що в нього тут. Бачите, такі томати ось гарні. Який сорт, я вам не скажу. З таким пиптиком, бачите, внизу. То там знавці. Он, отак, якщо можна оцінити масштаби цієї теплиці. Так, оце тут собі ще шмаття не подерти. Вон, дивіться, туди так. У нього тут також дві ділянки, це старий дім. А як мені тут пройти? Не знаю, куди мені тут пройти. Є старий дім, тут у нього теплиці. І є ще новий дім, там також є теплиці. Коротше, тут стільки роботи, я не знаю, це працює тут один чоловік. Раніше жив з дружиною, зараз вони там щось розвелися, діти дорослі живуть в місті. Ось. А він тут сам працює, ну там когось наймає, допомагає йому якась людина, а так взагалі-то сам. Так, зараз ще підемо тут ящики, я так розумію, що він вибирав і їхав. А зараз підемо ще кукурузку подивимося. Перчик тут є. Трохи попадав. Ось кукурудза цукрова. А це кукурудза бондюель чи яка це?
Я нарвала вже.
Нарвала? Вон тако, тут кукурузи багато, перець. Вон там мама вже нарвала. Ось і ще підемо на ту другу ділянку. Подивимось, як у нього. Його нема зараз вдома, якраз він залишився в Хмельницькому, хоча мав приїхати. Ну, але все одно ми приїхали з його мамою, вон там бабця. Вона тут все буде працювати, щось вона тут буде робити. А ми приїхали подивитися.
Хай Саня прийде
О, там криниця є, треба води собачці принести.
і перетягне, а ти вже все. Ну, то я зараз витягну.
Зараз я скажу Сані, нічого не роби, зараз він прийде.
Побачите таку, що вже спіла, бо там вона трохи спіліша.
А, та ні, можна буде щось відварити.
Ну, то тільки бігом пару качанів.
Вон там хата. Ой, як гарно! Яке небо гарне на відео у мене.
Да.
А це в нього тут капуста, так?
Ну це ж він знову зробив для голубіки. Оце ж то, що він завозив, що хлопці допомагали завозити.
А, ага.
А це вже там голубіка, та, що вже родить. А це він вже кукурудзу посадив поміж голубіку. Поняв?
Щоб затінити голубів.
Ну да.
Ну, їй вона тут гарно себе почуває.
Сад, да, сад вирубав, а тепер затіняє.
Диви, яка гарна. А, це тут сад був у нього, так?
Да, молодий.
Да?
Все. Ну це що це не викинуть і не спалить.
О, да, це погана хвороба.
Ну я про це й кажу, що
Важко.
Що в нього є на це час, мам?
ну, є нема.
А ну-ка.
Це ж людям продавати.
Та давай відкривайся. О, це гарна кукурузка. Угу, ось така тут ця. Треба погуглити, подивитися, як вона називається. Українською мовою. То голубіка, голубіка. Яка то голубіка? Голубіка то в Росії. О, качан гарний. Це він також продає кукурузку. Вирощує. Гарна кукурузка вродила. Супер. Пару качанів наламаємо та зваримо собі. Так. Якось не взяла цього якогось кулька чи що? Так, як би це тепер вийти звідси, я не знаю. Піду назад. Іду, мам, ну зараз. А? Я теж 3. Да. Вже 4. О, хватить нам. Багато не треба. Компанія велика. Чоловік 6. По 2 качани буде. Так, такий в нього дім тут. Ого, в нього багато кукурузи він насадив. А що це вигідніше, ніж сад?
Кукурудза?
Да.
Ну, якщо вона продавати по 10 гривень качан, то чого ні?
Вигідніше, ніж яблука?
Ну, так. Продав, ти забув.
Ну, може і так. Дивись, переступай, бо тут.
Ще 2 неділі треба комбайна пускати, молотити буде.
Хе. Так, це туди до Сані. Ну давай тут.
Ні, сюди, сюди.
А, сюди?
Там є.
Ага.
Диви, скільки я ще зламала.
Ага, я бачу, та я 5 штук зламала.
Бо Люба сказала, що ламай, бо цим ще дітям, Алі, Саші.
А,